Не взнаєш людини, поки не сидітимеш з нею на одній підводі, гласить народна мудрість. А науковці зазначають, не позбудешся стереотипів щодо іншого народу, поки не побуваєш в його країні і не познайомишся з життям цього етносу. Ми продовжуємо серію сюжетів про толерантність та подолання міжетнічних стереотипів. І наш наступний матеріал про те, як робота змінила стереотипні уявлення румунів щодо українців.
Da, este un oraș minunat, este un oraș primit.
Брендуша Дескалеско вже протягом 8 років співпрацює з українцями. Каже, що повністю задоволена своїми колегами з Чернівців, хоча в Румунії її попереджали, що з українцями досить важко домовитися.
Când trebuie să te întâlnești total inexact, niște oameni foarte serioși, oameni cu care am realizat proiecte absolut deosebite.
Насправді українці – це дуже серйозні люди, вони надзвичайно відповідальні. А Чернівці виявилися дуже гарним та сучасним містом. Тут чудові магазини, а люди вбрані вишукано та зі смаком.
Am întâlnit niște parteneri adevărați, ca dovadă că de 8-9 ani aproape lucrăm împreună în foarte multe proiecte.
До того ж, коли я приїжджаю сюди, завжди розмовляю румунською мовою. І мене сприймають доброзичливо, ніхто не докоряє цим.
Vin cu o plăcere extraordinară în Cernăuți, mă simt într-un fel ca acasă.
А всі ці розмови – це просто нісенітниця.
Фахівці стверджують, аби позбутися тих чи інших міжетнічних стереотипів, перш за все потрібно відвідати батьківщину того народу.
В нашій країні погані дороги. Але коли кажуть про те, що ми не зможемо на автомобілі добратися, на автобусі добратися до Хотина, бо там туди треба добиратися лише на тракторі, не можна казати про таку несенітницю. Ви, мабуть, ніколи не були в Україні, тому ви вірите таким думкам.
Румунська сторона та представники Чернівецької області зараз дуже тісно співпрацюють, але на початку співробітництва через такі стереотипи іноді виникали непорозуміння.
Набагато ясніше для всіх. Коли ми проводили перший проект, і повинна була бути перша зустріч, в якій повинні були брати участь 5 осіб з України, мене спитали, скільки ящиків горілки потрібно на 2 дні. І коли я сказав, що я не впевнений, що знадобиться вся пляшка, вони довго здивувалися, коли ми поїхали, вони сказали, що ви були праві.
Багато в наших народів і спільних рис, які також вже стали стереотипом.
І Румунія, і Україна є пострадянські країни. У нас є, якщо у нас є якісь пережитки, у нас є оці старі радянські пережитки, розумієте? Тобто колективне мислення, там, наприклад, певні неточності. Ну, буває так, що запізнюємося на зустрічі. Приємно одне визнавати, що все ж таки і в Румунії, і в Україні панує європейський дух. Це дуже добре.
Дослідники стверджують, що є дуже багато стереотипів, які формуються на незнанні та небажання дізнатися правду про той чи інший народ.
Хіба нам не було боляче, безумовно, етнічного походження, вона буде вважати себе
Аби знайти собі друга в Румунії, в Польщі, в Молдові чи в Україні, потрібно шукати людину близьку по духу та інтересам і не зважати на її етнічність. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.